Леді, джентльмени, а здебільшого джентльмени, радий всіх вітати на наших доволі вже е, нечастих, нерегулярних відео, але все ж таки ми намагаємось хоч чимось вас тішити. І коротше, бачите, бачите, у нас сьогодні шості сівіки, і ми будемо сьогодні робити пум-пум-пум неонову підсвітку дна. Голуба Еміль вже під градусом. Під градусом від газиків, бо там немає алкоголю, бо ми проти цього і нам не можна. От, і коротше, другий момент, ми ще сьогодні будемо нарешті фарбувати е, гуму. Ми зробимо спортивні покришки, ми зробимо Honda Racing, бо ми це діло вже активно доволі таки продаємо в нашій країні, але собі ще ні на жодній тачці це чомусь не зробили. Тому у нас є сьогоднішня жертва. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. І це наш власник цього чудесного сівіка, якого ви можете пам'ятати, чи власника, чи сівіка, можливо. А в сівіку є ще один сівік. Ну і коротше, починаємо. Коротко про головне. У нас сьогодні неончик кастомний. Це таке можна виготовити, і все буде не так, щоб супер важко, але не супер і просто. Ми зробимо його таким чином, щоб його можна було легко встановити і легко демонтувати за необхідністю. Він у нас буде йти по кільцю, він весь по факту буде запитаний від одного дроту, тобто він по колу має бути з'єднані стрічки між собою. От, по факту спереду немає ніяких питань, питань під підкрилок загнав і все добре, а от по задній частині треба зараз буде щось вигадати для того, щоб все це діло провести по задній арці, обійти колеса, ну коротше, оця вся історія. В ході не дуже довгих обговорень разом з Безхатьком ми вирішили, що будемо фіксувати наші посадкові місця на Акфікс. До них вже на стяжки звичайні будемо ставити нашу діодну стрічку. Має все триматися добре, плюс можна буде легко демонтувати. Поки я там вже трошки балакаю, наш Сергій Славік вже почав все кріпити. Як його конкретно звуть, можете вирішити для себе, чи Сергій, чи Славік. Для нас в нього подвійне ім'я. І важко пояснити, чому це так.
What?
Чи не хочеш ти щось зробити корисне?
Ні.
Ми все кріпимо на ось такі ось штучки.
Ці платформи ми клеїмо акфіксом, наш улюблений акфікс. І через ці отвори ми просто все фіксуємо на стяжечки. Таким чином нічого не втратиться, не загубиться. Це у нас Сергій Славік займається от такими приколюхами, це, до речі, теж його виробництво. От, і він в цьому дуже сильно шарить, включно з нашими діодними стрічками сьогоднішніми. Там наче як щось замерехтіло, замерехтіло, я бачив, що воно горить, горить, світить. Буде топчик. Воно там має... Що, не працює?
Это на ту сторону.
Пуф. Коротше, тут у нього складна схема. Все має свій сенс і місце встановлення. І, коротше, ми трошки просрали, е, не той бок взяли. Той бік має бути там. Навпаки, не запрацює. Воно все має бути правильно заживлене, так би мовити.
Fifteen minutes later.
Так, любі друзі, як це часто буває, монтаж за п'ятнадцять хвилин перетворився на наше класичне фіаско. І він затягнеться ще й на наступний день, тому що у нас щось пішло не так з діодною стрічкою першою. Це у нас має бути передній бампер. І у нас ось тут уже немає діодів, а тут воно мерехтить. І, звісно ж, звідси сигнал далі вже не йде. Трошки попандос. Але це не є проблема. Зробимо завтра, відремонтуємо все, а поки можемо перейти до фарбування коліс. Так, це у нас, коротше, хтось там замовив колісні трафарети, навіть там була бірочка додаткова, я не пам'ятаю, він замовляв, чи то вже був бонус.
Это был бонус.
Це був бонус, от. І, коротше, людина просто потерялася на моменті, коли ми написали все готово, можна забирати. От, тому зараз ми цей комплектик і відфарбуємо на нашому Сівіку. Зараз буде спортивні.
Two very boring minutes later.
Перший досвід, коли ми самі будемо фарбувати плівкою. До цього ми робили через бумажні трафарети. Зараз дуже цікаво. Насправді вже монтаж значно простіший, ніж ми це робили бумажним. Прикольно. Зараз подивимось, як воно буде виглядати, коли відфарбуємо.
羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い青いあの空。
We hit the room, me and my crew, and it was cool until we bumped into you. Now it's been years, but there you were like a Mustang, redlining every single gear with a man that danced like he was born in forty-nine, but lost his groove back in ancient times. I wanna know are those replacement hips? Is that a Swatch watch? Do you know what time it is? Does he run it deep enough to take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, baby, does he run it deep enough?
Коротше, народ, день два. Починаємо з TikTok лайфхаків, бляха. Значить, якщо взяти трошки олії, трошки карча, е, облізшого карча, і типу це все діло натерти, то має бути топово.
Тільки вони використовували моторну олію, а не рафіновану соняшникову.
Ні, я бачив з такою фігньою. Я бачив з такою. Так, ну ж.
А я бачив з моторною.
Ну, типу, мабуть, якщо помити ще тачку спершу. Але є момент. Е, значить, я все це діло. О, треба було, мабуть, сполоснути. Зараз ми ще зробимо з якимсь клаптиком, е, помиємо. От, і, коротше, е, типу, ніхто не показує, що буде, коли воно висохне і постоїть на сонечку. От завтра подивимось. <laughs> Максимально цікаво. Ну, об'єктивно, краще. Коротше, пацани, щоб ви розуміли, масштаби лайфхака — це карбоновий капот в натурі. Ти диви. Ну, об'єктивно. Блін.
Делай так каждый раз перед выездом.
Воно жирне. Ну, ні, ну прям да, лучше.
Ну, с утра вышел, перед тем, как куда-то ехать.
Воно жирне, я думаю, що воно може триматись плюс-мінус довго до мийки.
Мне кажется, она грязь соберет.
Може, грязь забере. А ну, давай це.
Ну, будет тогда еще хуже.
Може.
Воно і налище.
Ну, я думаю, що це треба буде, блядь, аналізувати завтра. А тут, бачите, лак просто вздувся, але ще не знявся. Треба його відколупнути, а потім вже буде ефект. Ні, ну реально лакує. Але як на... Ну, прям да.
Воно матує.
Воно лакує. Диви. Лак. Ну, подивимось, коротше, як буде завтра. Цікаво максимально. На зараз е, лайфхак працює. Якщо от, коротше, у вас тачку дивлять, будуть дивитися через п'ять хвилин, можете так робити, нормальна тема. Лайфхаки закінчилися, продовжуємо день два. Ми повертаємося до нашого неона. Сподіваюся, що сьогодні ми виїдемо. Сьогодні вже зараз сьома година вечора, тож у нас є десь годинка-півтори на те, щоб все встановити.
І поїхати знімати проїзди, люті проїзди. Або ж фіаско і знов потрібен буде день третій. А з нашим графіком зараз не дуже просто викрити цей день, бо з того дня один пройшло ще додатково два дні. От. Е, є вже відгук по кольосиках наших таких гарних. Значить, тачечку та впізнавати стали і кидати фоточки мені, і прям до, в, до цікавості дуже сильно додалося, бо тепер всі дітки, дітлахи ходять, фоткають, питають, що воно, як воно. Ну, коротше, історія гоночна прям працює, тому рекомендуємо. Такі трафарети можна замовити насправді або у мене в інстаграмчику, або в інстаграмчику напряму у Сергія Славіка, якщо хочете, якщо... Так, коротше, тут ми десь тут на Еміля голові додали е, тег. Можете <laughs> прямо у нього замовляти таку штуку. Насправді бюджетно, дешево і сердито. І дивіться, це ж, коротше, було пофарбовано, ну, плюс-мінус якоюсь непоганою фарбою, але фарба в балоні – це фарба в балоні. Чотири дні і одна агресивна мийка, і вони виглядають от уже майже як треба, гоночно. Він прямо от, ну, навмисне намагався підтерти напис і, ну, можна сказати, не вдалося. Коротше, ще треба їздити, щоб вони такі були бойові. Ми продовжуємо з неоном. Переїхали, щоб був доступ спереду. Зараз будемо монтувати наше кріплення. Коротше, воно якось також запрацює. О! Має бути топ. Все, як я і казав минулий раз. На швиденько, <laughs> аби нічого не відригнуло на оці штучки. Так, по арочці ми вирішили робити по хардкору, по задній. Так як у нас немає підкрилок, ми просто до металу приклеїмо наші оці закладні під стяжечки. І отак от по арочці, по дузі проведемо дріт, бо у нас його досить багато. І найцікавіший прикол цієї неонової підсвітки полягає в тому, що ми вже ставили сюди величезний андроїд, і він тут не просто так тепер стоїть. Є тепер підключення неону, штатне, уявіть, у штатному андроїді, ну у штатному, ви зрозуміли ідею, стаціонарному андроїді в шостому Сівіку, ти таки під'єднуєшся і можеш налаштовувати свій неончик дна прямо з екрану. Це триндець, це просто підпал, розрив і так далі, так далі. І ось воно там пуф, пуф, поклацай, поклацай ще. Вибачайте, вже видно дуже погано, але ж треба було зробити так, щоб воно ж вам було видно саму суть неону.
Ну, це жорстко. До речі, народ, вам маленька вставочка. Оці штуки вже у мене рік на акорді, і лінза не вигоріла, в цілому все ок. Можна юзати, все працює, ніяких перебоїв за рік не було.
Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Ooh, I'm about to act a fool. Yeah. Goose got me loose, gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone. Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Yes, sir. A new on tonight. I got my money looking right, but I ain't trying to fight. But if a sucker touch me, best believe it's on. Get crack, crush a dome with a bottle of Patron. Right here, right now, quick, fast, in a hurry. Hit the sucker so hard, I made his vision get blurry. I'm too clean for this.
Ну, друзі, з моменту, коли я сказав, що покажу результат на наступний день, пройшло приблизно два місяці. Ось ось такий результат ми маємо. Якщо чесно, взагалі в жодному випадку ніколи не користуйтесь цим лайфхаком. Це повна хрінь, і так робити в жодному разі взагалі не можна. Через добу це виглядало так само. Тобто вся пилюка прям жорстко прилипає. Перші десять хвилин виглядало так, наче як воно щось плюс-мінус свіже, але все одно, ну, було очевидно, що воно чимсь намазане, бо так тачка не буде виглядати, якщо просто її, типу, якщо вона в гарному стані. От. І момент ще цікавий, якщо ви залишите оце діло більше, ніж на добу на авто, то, скоріш за все, залишки вашого лаку або фарби підуть геть з авто разом з цією, з цією олією. Тобто воно прям жере лак. Тому так робити взагалі ніколи не можна. Добре, що ми це спробували на тачці, яку не шкода. Але все одно ми сумлінно продовжуємо тестити всі новинки і лайфхаки для того, щоб вам можна було розповісти, що варто робити, а що ні. І от, наприклад, ось ці принти на стойки авто в цілому норм собі тема, можна використовувати. Брали на AliExpress гривнів, мабуть, за п'ятдесят. Непогано виглядає і можна щось собі придумати під дизайн. Коротше, перш ніж щось е- вчудити зі своєю тачкою, спершу треба гарно подумати. Не забувайте, друзі, підтримувати мій проект лайками, підписками, коментарями. Це дуже сильно допомагає каналу просуватися далі. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим і корисним. До нових зустрічей, всім пока!